Привіт! Ну що, ціль записувати кожного тижня відео в червні успішно виконана майже. Буде виконана точно, якщо ви дивитеся це відео, а для мене я її довиконую <laughs> зараз. Я думала, що в мене не буде ідей знімати кожного тижня, але як я помилялася, я сподіваюся, що далі я так само продовжу. Якщо ні, то буде трішки сумно, але я думаю, що я все-таки буду намагатися <laughs> всіма силами підтримувати мій YouTube канал. Сьогодні така тема, яка доволі торкається мого життя завжди. І в мене є що сказати на цю тему <laughs> заздрість і неприязнь від інших, і що я з цим роблю. Якщо зануритися ще з першого класу, я ніколи не любила ходити в школу, і я дуже чекала кінця першого класу, щоб змінилися люди, навколо яких я там знаходжуся, і клас, в якому я знаходжуся. І коли я прийшла в другий і зрозуміла, що все те саме, ну для мене це був удар, тому що я хотіла зовсім по-іншому. Тому я вважаю, що було б добре, якби кожного року змінювалися однокласники і класний керівник. Просто моя здогадка, що так би було краще, але я взагалі не знаю. Так от, це було ударом, тому що я не хотіла знаходитися в тому самому середовищі, в якому я вже знаходжуся 8 років і вже буде 9-й. Але я зараз тут не те, щоб хочу жалітися, я просто хочу розповісти, що мене переслідує все моє шкільне життя. Була такою Діаною, яка була зручна всім, і якось і не дуже звертала на мене увагу, але були деякі випадки в першому класі, які нанесли мені дитячих травм, і мені просто шкода ту маленьку дитину, яка прийшла в школу і <laughs> купа ударів на неї посипалося, і просто хочеться обійняти ту маленьку Діану. А зараз я вже трішки підросла, як-не-як, скоро 9 клас, і я вибудувала цю кам'яну стіну, яка не дає пробитися поки що нікому, і я сподіваюся, не дасться, тому що я її занадто довго вибудовувала і занадто багато своїх психологічних подій туди заклала і всіляких емоцій. Що я маю на увазі під тим, що я збудувала цю кам'яну стіну? І як це взагалі стосується нашої теми заздрість та неприязнь від інших?
Минулого року я була настільки зламана, що вам просто не передати під кінець сьомого навчального року. І я вилізла з такої глибокої емоційної ями, що я просто не могла собі не побудувати цю захисну стіну, адже саме вона мені зараз допомагає. Я, мабуть, не ділилася з цим дуже так тісно і не дуже хочу, адже я все ще навчаюся в школі, де ті самі люди, які принесли мені <laughs> ось ці негативні емоції, негативний досвід, але я вам що скажу. Ця заздрість та неприязнь від інших допомогла мені загартуватися та сформувати деякі правила в моїй голові, з якими я з вами поділюся зараз. Через те, що я колись була зручна, а потім я підросла і стала щось робити, так, я стала незручною, так, я перестала підлаштовуватися під суспільство моїх однолітків, і, можливо, для них це було ударом, але я вже нічого з цим не зроблю, і мені абсолютно все одно на них. Чому я взагалі сіла записувати це відео? Тому що, по-перше, в майбутньому переглядати це відео і просто розуміти, що яка я молодець, що все зрозуміла зараз. І я так само хочу, щоб хоча б комусь це принесло якусь навіть найменшу користь. Останній рік, а особливо останні кілька місяців, трішки закипаю цей казанок, але насправді, я ж кажу, мою кам'яну стіну не проб'єш. Так, мене підпільно фотографують, так, кидають незрозумілі погляди, але мої правила мені допомагають. Перше. І, мабуть, одне з найголовніших, хоча тут всі дуже головні, <laughs> якщо так можна сказати. Якщо я стикаюся з заздрістю та неприязню від інших, я розумію, що це викликано тільки тим, що я можу робити те, що вони не можуть. Точніше, не можуть собі дозволити. Просто подумайте про те, що їхній світогляд не дозволяє розширити рамки до того, що роблю я. Тому я розумію, що по-іншому бути, мабуть, не може. Якщо я щось роблю, якщо я хочу щось робити та намагаюся, звичайно, люди звернуть на це увагу, а особливо ж мої однолітки. Тому, мабуть, внутрішнє розуміння того, що мій мінімум – це чийсь максимум, дає мені сили. Наступне моє правило – це те, що якщо навіть я зустрічаю ось ці незрозумілі погляди тих людей, якщо так можна їх назвати ще. Мені просто потрібно почуватися впевнено в своєму розумі та тілі. Так, це звучить дико зараз, але я скажу, що це допомагає. Останнім часом я виховала в собі цю впевненість, але, знаєте, раніше я несвідомо керувалася цією фразою "fake it till you make it". І я зробила, і мені більше не потрібно імітувати. Звичайно, спочатку це було важко, тому що я правда розуміла, що щось не так. Але потім я така виховала в собі цю впевненість і взагалі почуваюся на всі 100. І ще одне, що мені от точно не дає до цих пір згаснути: люди, які вважають мене ворогом. Якщо ви дивитеся це відео, я не погасну, ні-ні. Просто переглядаю ті відео минулого року, з того самого періоду, коли я повністю погасла, і мені стає набагато легше не здатися. Чому? Як це працює? Я просто дивлюся на ті згаслі очі, і мені стає боляче. Боляче стає мені від того, що я дійсно погасила в собі цей вогник, який дає мені сили жити. Розумієте? От про що я. Коли я порівнюю фото зараз і фото рік тому, ну дійсно, це просто два різних світи або відео. Можливо, хтось не помітить різницю, але я її бачу, я її відчуваю. І я розумію, що для мене найголовніше просто продовжувати робити те, що я хочу. І ні, я не переставала робити те, що я хотіла, але я просто втрачала всю свою завзятість, якщо так можна сказати. Можливо, мені допомагає у цьому всьому те, що я стала такою людиною, яка просто робить те, що хоче, і не звертає уваги на інших. Тому що це, мабуть, останнє з усього списку, чим я керуюся, або є ще щось, але я просто не згадала. Я задаю собі елементарні питання. Ну, сфотографують, надішлють, обговорять в тих дурних групах, де немає нічого нормального. А що далі? А далі нічого не станеться. А далі життя продовжується, час не стає на паузу, світ також не зупиниться, і просто, ну, що зміниться? Якщо я перестану робити те, що я хочу, то знаєте, що буде? Ви знаєте. То світ не зупиниться, час піде, а я втрачу все те, що мала. Я собою дуже пишаюся, тому що я стала такою людиною, яка робить все, що хоче, не звертає уваги на інше. Я думаю, що багато людей думає, що я їм ворог. Ну, а я не знаю жодних моїх ворогів, тому що ті люди, які так думають про мене, є для мене ніким.
Так, вибачте мені за таку відвертість і за таку прямоту. Але все як є. Знаєте, коли я заходжу елементарно до себе в інстаграм і бачу ту людину, яка перша дивиться мої сторіс, ну, мені стає смішно. Тому що це остання людина, про яку я згадаю коли там небудь. Я дуже сподіваюся, що комусь це принесло хоча б якусь користь, ви насолодилися переглядом. І я хочу вас запевнити, що я вже точно стала тою людиною, яка любить себе, поважає себе та не здасться через якихось там неадекватних людей. І знаєте, звичайно, для мене це дивно, коли мої однолітки підпільно мене фотографують, кидають ось ці незрозумілі погляди та ставлять навіть ті самі негативні стікери на моїх казках в радіокорі. Але я не розумію їхньої мети, і це не має жодних наслідків, тому хай продовжують займатися безглуздою діяльністю. А я сподіваюся, що ви підписані вже на мій інстаграм. Якщо ні, то підписуйтеся, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, тому що для мене це дійсно цінно, та я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось. Па-па!